Кандидат історичних наук Андрій Гринишин. Мову будемо вести про козацький устрій. Під цим терміном одразу хочеться поточнити, приховується поняття державний устрій. Тому що е, насправді дійсно була територія, на якій діяли вольності війська Запорізького. Якщо ми візьмемо адміністративний поділ війська Запорізького низового, то військо Запорізьке низове ділилося на паланки як адміністративні одиниці, і е, на військові одиниці ділилося на курені. Курені е, – це були певні казарми, які знаходилися на Січі, як столиці, і там постійно жили козаки, які несли те, що ми називаємо регулярну військову службу. І е, в паланках е, були хутори, зимівники, е, де козаки могли жити певний час. Причому в хуторах і зимівниках козаки могли проводити набагато більше часу, ніж в Січі. Тому що на Січ козаки сходилися для військового вишкілу і для того, щоб вирішити, хто буде нести ось цю безпосередньо, ну, як би ми зараз сказали, строкову службу. Хто буде зараз саме конкретно перебувати в Січі для того, щоб виконувати ось ці функції регулярного війська. Це була певна кількість. Решта жили по всій цій території. Звісно, спосіб життя козака – це спосіб життя військової людини. Тобто це все одно щоденні тренування, це все одно підтримка і фізичної форми, і бойової форми. Але е, треба розуміти, що держава повинна мати і власну економіку, і повинна мати е, власну розгалужену соціальну структуру. Тому на території війська Запорізького низового жили і селяни, і ремісники, і торгівці. І дійсно були досить чіткі кордони, були митниці, була можливість заробляти гроші на платі за перевіз через річки. Це дуже прибуткова справа в шістнадцятому-вісімнадцятому століттях. Тому е, мусимо собі віддавати ще добрий звіт в тому, що запорожці навіть конкурували з Кримським ханством в торгівлі стратегічним продуктом того часу – це сіллю. Тому економіка війська Запорізького могла забезпечувати цю державу всім необхідним. На додачу до того треба розуміти, що якщо військо Запорізьке низове мало таку структуру, то військо Запорізьке, яке ми називаємо Гетьманщиною, мало адміністративний поділ, ділилося на полки і сотні. І це були і бойові одиниці, і, відповідно, адміністративні одиниці, які виконували і адміністративні функції і військові функції. Треба розуміти, що старшина була як генеральна, та, яка навколо гетьмана, так і полкова, так і сотенна. І це досить таки важлива річ, тому що це показувало, наскільки був розгалуджений і ефективний державний апарат. Тому що дублювалася генеральна старшина на полковому рівні і на сотенному рівні. Тому насправді чиновників державних вистачало. Це були і люди, які займалися безпосередньо забезпеченням війська, це були і писарі, це були і судді, це, ну, тобто це була достатньо потужна система. Крім того, була служба перекладачів, були товмачі, вони називалися. Так? І це теж люди, які були і при генеральному уряді, і при полковому уряді, і при сотенному уряді. Їх іще називали драгоманами, так буде точніше.
Драгманами?
Драгомани. Драгоман. Потім е, прізвище Драгоманов якраз і походить від того, що він був нащадком. Вони були нащадками одного з таких драгоманів. Вони виконували дуже важливу функцію, тому що насправді дипломатія була активною. А спілкуватися без перекладача це доволі часто важко. Хоча, звісно, якщо брати, наприклад, того самого Мазепу, який знав п'ять чи навіть вісім мов, для нього це не була складність. Але треба розуміти, що далеко не всі були настільки освічені. Хоча рівень освіти в Гетьманщині був принципово вищий, ніж на Московщині. Навіть при тому, що Гетьманщина була васально залежна від Московщини. Важливо розуміти, що козацтво було як низове, так було правобережне козацтво, було лівобережне козацтво і було слобідське козацтво. І це трошечки неоднакові козацтва. І якщо зі школи ми про низове запорізьке козацтво трошки чули, про Гетьманщину або лівобережжя ми все ж таки теж трошки чули, якщо про, про правобережне козацтво ми теж трошки чули, то здебільшого слобідське козацтво у нас таке трошечки збоку стоїть, хоча насправді специфіка була ще та. Наскільки слобідське козацтво було аристократичним, можна судити з того, що більшу частину свого життя, наприклад, Григорій Савович Сковорода провів саме на Слобожанщині і чудово себе почував, заробляючи на тому, що давав приватні уроки дітям місцевої старшини, а інколи навіть і просто місцевих козаків. Тому що основним привілеєм козацтва було саме землеволодіння. І слобідські козаки дуже часто були заможніші за московських поміщиків.
Тому що не просто жили з того, що селяни там їм якийсь чинш віддавали, а були задіяні в певні економічні процеси, зокрема в торгівлю і, зокрема, в те, щоб підтримувати ремесла. Тому могли бути, могли собі дозволити навіть для своїх дітей наймати приватних вчителів, і, відповідно, це був дуже такий прибутковий рід занять. Ми тут маємо на дошці деякі написи, і ці цифри дещо означають. Це роки ліквідації козацького устрою на певних територіях. тисяча сімсот одинадцятий – це рік, коли фактично на правобережжі козацький устрій був ліквідований, незважаючи на те, що Сейм Речі Посполитої ще тисяча шістсот дев'яносто дев'ятого року ухвалив таке рішення. тисяча сімсот шістдесят п'ятий – це рік ліквідації козацького устрою на Слобожанщині. А тисяча сімсот шістдесят четвертий – це рік ліквідації посади гетьмана в Гетьманщині. І довгий час в нашій системі освіти говорилося про те, що от ліквідували посаду гетьмана і все, Гетьманщина впала. Але то не зовсім так. тисяча сімсот сімдесят п'ятий рік – це дата зруйнування Запорозької Січі, а точніше ліквідації війська Запорізького низового як держави. І тисяча сімсот вісімдесят дев'ятий рік – це рік ліквідації Другої малоросійської колегії, як вже остаточний рік ліквідації Гетьманщини як держави. І тут треба просто собі зрозуміти дуже важливий урок, що е, ці всі ліквідації е, здійснювалися не стільки в силовий спосіб, скільки шляхом просто обдурювання козацької еліти і намаганням переконати, що так буде краще. Що от е, використовувалися такі ІПСО, до речі, популярні і зараз, що ось ваша козацька влада, вона погана. А от коли прийдуть московити і будуть вами напряму керувати, от вам буде добре. І от козаки на це велися, особливо низові. Ну, низові не мається на увазі ті, що були на низу Дніпра, а мається на увазі нижчий прошарок, рядові козаки. На то велися і, відповідно, відбувався ось цей процес ліквідації державних інституцій війська Запорізького, і в кінцевому підсумку це призвело до ліквідації війська Запорізького як держави. Хоча насправді дуже була ефективна держава, особливо, якщо так сказати, от в часи гетьманування Івана Мазепи. Мазепа був такий собі олігарх, піднявся він на торгівлі горілкою. Коли на кордоні з українського боку діжка горілки, а вже переїжджає кордон і виходить дві діжки водки. І Мазепа добре на цьому піднявся. Плюс він був дуже такий цікавий дядько. Те, що він був шляхетського роду, і через то ці його аристократичні нахили штовхали його до меценатства, до, наприклад, відновлення або побудови е, релігійних споруд, храмів. Дуже багато він в це вкладався. Потім, знову-таки, е, він знайшов кошти на те, щоб створити, ну, точніше, відкрити Чернігівський колегіум, наприклад. І знайшов можливості для того, щоб надати статус академії Київському колегіуму. І на той час вона навіть називалася Могилянсько-Мазепинською академією. І, до речі, самодержцем Росії називали не Петрушку Романова, а саме Івана Степановича Мазепу. Він був князь Росії, і що дуже цікаво, що саме він допоміг Петрушки стати царем на Московії, і Петрушка дуже довгий час був йому дуже вдячний за це і дуже до нього дослухався. Але в певний момент Петрушка зрадив Мазепу, і коли вже йшов наступ шведських військ безпосередньо на територію Гетьманщини, то відмовився надати військовий контингент для захисту свого васала. За європейською традицією це означало, що васал вільний від своїх зобов'язань перед сюзереном. Крім того, він же ж йому прямо сказав: розбирайся сам. Таким чином, звільнивши його від обов'язків васальних. А потім сам же на нього дуже ображався, що той розібрався і домовився з шведським і польським королями про сюзеренітет. До речі, угода з шведським королем була дуже вигідна з позиції васала. Обов'язків сюзерена було багато, а обов'язків васала було зовсім трошки. Причому шведська монархія укладала подібні угоди з багатьма державами, над якими вона тримала сюзеренітет. І насправді, якби не фатальна історія під Полтавою, то дійсно ми би собі далі жили чудово, світло, біло і пухнасто. Але є інший нюанс. Можливо, тоді би ми не мали сучасної території України.